Всім привіт! Напевне, вже всі знають, що Deutschland Ticket подорожчає з січня двадцять п'ятого року. Тому тим, хто оформлював контракт в Deutsche Bahn, отримав листа на електронну пошту, що необхідно погодитися щодо підвищення тарифу. Якщо це не підтвердити, то на двадцять п'ятий рік квиток не продовжиться і діятиме до кінця двадцять четвертого року. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. А ми продовжимо. Як подовжити квиток?
Нам потрібно перейти на АБУ-портал. Це можна зробити двома шляхами.
Навігатору. Внизу нажимаємо три крапочки, обираємо АБУ-портал, нажимаємо для переходу. І можна надати посилання, що вказано в електронній пошті. Вводимо свій логін і пароль. Або, якщо збережено на телефоні, то цей крок перескакує. На стартовій сторінці обираємо першу вкладку, прокручуємо в самий низ і обираємо продовження Я ich stimme zu. Після цього на пошту прийде підтвердження. Продовження.